Географія світового сільського господарства. Регіони світу спеціалізуються на вирощуванні різних сільськогосподарських рослин. Завдяки цьому відбувається обмін продукцією, і жителі країн помірного поясу можуть споживати тропічні фрукти, пити каву та какао, а країн тропічних і екваторіальних широт отримувати культури, поширені в інших регіонах, та вироблену з них продукцію. Географія найважливіших зернових культур. Як і в Україні, найбільше значення в рослинництві світу мають зернові культури. У дві тисячі п'ятнадцятому році їх світовий збір перевищив дві тисячі п'ятсот мільйонів тонн, у тому числі зернобобових – майже п'ятсот мільйонів тонн. У країнах Європи, Австралії, ряді регіонів Азії та Північної Америки традиційно найбільше значення має пшениця. Цій цінній культурі необхідні родючі ґрунти і тепле літо. Зараз основні посіви пшениці майже збігаються з межами зон степів і лісостепів, у північній півкулі помірного поясу, у південній – субтропічного. Світове виробництво пшениці у дві тисячі шістнадцятому році досягло рекордних показників – сімсот сорок два мільйони тонн. Провідними виробниками цієї культури є Китай, США, Індія, Росія, Франція, Канада, Україна та інші. Найбільше пшениці на одну особу виробляють такі країни, як Австралія, Канада, Франція та Україна. Світове споживання пшениці також залишається дуже високим. Причиною цього є зростання кількості населення, у першу чергу в Індії та країнах Африки. Найбільшими постачальниками пшениці на світовому ринку є Північна Америка, Європа, Австралія, окремі країни Азії. Основними імпортерами пшениці є країни Північної Африки, Азіатсько-Тихоокеанського регіону та Близького Сходу. Рис має менше територіальне поширення, ніж пшениця. Його вирощують у більшості регіонів світу, але найбільше він поширений у районах мусонного клімату – Східна, Південно-Східна та Південна Азія. Тут збирають по два і навіть по три врожаї на рік, що забезпечує найвищий вихід рослинницької продукції з одиниці площі. Це важливо при значній густоті населення та обмежених посівних площах. Крім Азії, рис вирощують на узбережжі Гвінейської затоки, на Мадагаскарі, у США, Бразилії, країнах Південної Європи. Світове виробництво рису в останні роки залишається на рівні чотирьохсот сімдесяти — чотирьохсот вісімдесяти мільйонів тонн. Основні світові виробники – Китай, Індія, разом вони дають половину річного збору врожаю, Індонезія, Бангладеш, В'єтнам, Таїланд. Загалом на ці шість країн припадає понад сімдесят п'ять відсотків зібраного врожаю рису. Середньорічна врожайність білого зерна у світі складає чотири цілих три десятих тонни на гектар. Найбільшими експортерами рису є Індія, Таїланд, В'єтнам, США.
Батьківщина кукурудзи – тропічна частина Північної Америки. Слід відзначити, що хлібом цю культуру можна вважати дещо умовно, більша частина її зерна йде на виробництво комбікормів для тварин. Своє харчове значення кукурудза зберігає переважно в Латинській Америці та на Близькому Сході, країни Південно-Західної Азії. В інших регіонах вона має велике значення і як фуражна культура, у тому числі в птахівництві. Розміщення посівів кукурудзи відрізняється нерівномірністю у зв'язку з підвищеними вимогами цієї культури до кліматичних умов. Більше половини врожаю дають країни Америки, у тому числі С Ш А, понад третину. Значними її врожаї є також у Китаї та Бразилії. Географія найважливіших технічних культур. Найбільше значення серед технічних культур мають волокнисті, олійні і цукроносні рослини. Із волокнистих безумовним лідером є бавовник. Для цієї культури потрібне жарке і довге літо та багато вологи, тому основні райони його вирощування – субтропічний, тропічний і субекваторіальний пояси, переважно в північній півкулі. Основна частина бавовнику вирощується з використанням системи іригації. Провідні виробники бавовнику – Китай – приблизно двадцять п'ять відсотків світового обсягу, Індія, С Ш А, Пакистан, Узбекистан. Разом ці країни виробляють понад сімдесят відсотків усієї культури. Лідерами в поставках бавовни волокна на зовнішній ринок є С Ш А, Індія, Пакистан, Узбекистан, Бразилія, Австралія. Кожна олійна культура також має свої зони поширення. Соя – рослина китайського походження. Вона досить вибаглива до тепла і вологи, тому найбільше поширена в субтропічному поясі. Загальний обсяг врожаю сої у світі у дві тисячі шістнадцятому році склав триста тридцять чотири мільйони тонн. Близько половини збору припадає на Північну Америку, у тому числі С Ш А – тридцять чотири відсотки, ще третина на Південну, а на Азію менше ніж двадцять відсотків. Соя є важливим товаром на світовому ринку. Експортується майже одна чверть всього збору. Головні експортери – С Ш А, Бразилія, Аргентина, найбільший імпортер – Китай. В екваторіальному і частково субекваторіальному поясах Африки та Азії головною олійною культурою є олійна пальма. Виробництво пальмової олії у світі швидко зростає, лідерами є Індонезія та Малайзія. Їхня частка від загального виробництва становить п'ятдесят три і тридцять п'ять відсотків відповідно. На узбережжях та островах Тихого океану культивують кокосову пальму. Маслинове дерево – олійна культура Середземномор'я. Пальмова олія є недорогою сировиною для виробництва різної харчової продукції, потреба в якій постійно збільшується. Значна її частина йде на виготовлення масложирової, кондитерської, молочної продукції. Використовується рафінована дезодорована пальмова олія, яка не містить фосфоровмісних речовин, вільних жирних кислот, барвників. Проте все ж таки безпека споживання продукції на основі пальмової олії досі викликає сумніви.
Основні виробники ріпаку – Канада, Китай та країни Є С. Цікаво, що Китай є найбільшим імпортером цієї культури. Понад половину світового експорту забезпечує Канада. До найважливіших цукроносних культур належать цукрова тростина і цукровий буряк. Цукрова тростина – це теплолюбна і вологолюбна рослина, що зростає протягом кількох років. Її вирощують у субтропіках, тропічних та екваторіальних широтах, де впродовж семи-восьми місяців середня температура не опускається нижче за плюс п'ятнадцять градусів і достатньо вологи. Великі господарства вирощують ці культури із широким застосуванням машин, значної кількості добрив, часто проводяться зрошення. Майже половина світового виробництва цукрової тростини припадає на Бразилію та Індію. Цукровий буряк поширений у помірному поясі. Серед його виробників зараз немає явних лідерів. Основну частину цієї культури вирощують п'ять країн – Росія, Франція, С Ш А, Німеччина, Україна. Цікавою є географія тонізуючих культур – какао, чаю і кави. Їхні плантації найбільш характерні для країн, що розвиваються, із жарким кліматом. Отже, ці рослини часто вирощують далеко від районів, де їх найбільше споживають. Та какао-боби вирощують та експортують насамперед африканські країни – Кот-д'Івуар, Гана та Нігерія, а також Індонезія та Малайзія, Азія. Роль латиноамериканських країн, особливо Бразилії та Домініканської республіки, також є досить великою. Примітно, що на ці сім країн припадає понад три чверті усього збору какао-бобів. Серед виробників та експортерів чаю першість належить азіатським країнам – Індії, Китаю, Шри-Ланці, а також Кенії, Африка. Саме вони і формують ціну на цей популярний напій. Головні споживачі – країни Європи, насамперед Велика Британія, Росія, а також С Ш А та Австралія. Кавові зерна – плоди тропічного чагарнику, що походить з Ефіопії, Африка. Головними їх виробниками є Бразилія, Колумбія, В'єтнам, Індонезія, Індія, Мексика, Кот-д'Івуар. Тонізуючі культури посідають важливе місце у світовій торгівлі. Найбільше це стосується кави і какао, плантації яких здебільшого орієнтовані на експорт. Бразилія вивозить приблизно половину зібраної кави, Колумбія, Мексика, Індія, Індонезія – до вісімдесяти відсотків, ще більше В'єтнам та Гватемала. Головні країни-виробники какао-бобів також значну частину збору спрямовують на зовнішні ринки. Географія тваринництва. Кількість видів тварин, одомашнених людиною, у сотні разів менша за кількість видів культурних рослин, тому майже кожному прирученому виду відповідає власна структурна ланка тваринництва. На сьогодні найважливішими з них є скотарство, свинарство, вівчарство і птахівництво.
Найпоширенішим у структурі тваринництва світу є скотарство, розведення великої рогатої худоби, а також зебу і буйволів. Скотарство дає людству майже все молоко та третину м'яса, а також шкіру. Усього в світі налічується понад одна ціла чотири десятих мільярда голів великої рогатої худоби. За розмірами її поголів'я лідирує Індія – двісті дев'ять мільйонів голів. Проте скотарство тут малопродуктивне і через релігійні вірування місцевих жителів індуїзм і буддизм має суто молочний напрямок. Друге місце посідає Бразилія – двісті вісім мільйонів голів. У цій країні скотарство має товарний характер, значна частина продукції, у першу чергу м'яса, вивозиться за кордон. На третьому місці – Китай. Молочне та молочно-м'ясне скотарство характерні для розвинених країн Європи та приміських територій С Ш А. Натомість м'ясний напрямок переважає у країнах, які мають великі природні пасовища. Крім Бразилії, це Аргентина, Австралія, Канада, С Ш А, у центрі і на заході. У цих країнах сформувалися спеціалізовані райони скотарства. Вони є і значними експортерами цієї продукції. Приблизно стільки ж, як яловичини, у світі виробляється і свинини, хоча поголів'я свиней помітно менше – нуль цілих дев'яносто п'ять сотих мільярда голів. Майже половина припадає на Китай. Свинарство поширене також у розвинених країнах. Найбільшими експортерами свинини є європейські країни та Китай. Свинарство практично відсутнє в країнах, де живуть індуїсти, релігія забороняє їм вживати м'ясо, іудеї та мусульмани. Для них свиня – не чиста тварина. У мусульманських країнах, особливо тих, де клімат посушливий, райони Північної Африки, Південно-Західної і Центральної Азії, потреби в м'ясі задовольняє в основному вівчарство, яке розвивається переважно в посушливих і гірських районах. Найбільше у світі поголів'я овець мають Китай, Австралія, Індія, Іран, Нова Зеландія, Велика Британія. У розвинених країнах їх вирощують передусім заради вовни. Саме в цих країнах сформувалися спеціалізовані райони вівчарства. Світове поголів'я овець у середньому одна ціла два десятих мільярда голів, зазнає помітних коливань залежно від попиту на вовну. Птахівництво, перш за все розведення курей, розвивається швидкими темпами, особливо в розвинених країнах. Тут воно набуло характеру промислового виробництва, причому чітко виділяються яєчний і м'ясний напрямки. Найбільше поголів'я свійської птиці зосереджено в Азії, приблизно сорок відсотків, де лідером є Китай. Перше місце у світі. Найбільшими експортерами курятини є С Ш А, Франція, Нідерланди. Перспективним напрямком тваринництва є марикультура, штучне вирощування живих організмів у морському середовищі. Так, Франція на морських фермах розводить устриць і мідій. Найбільше поширення марикультура має в Японії. Зональність світового сільського господарства.
На прикладі України вам уже знайомі сільськогосподарські культури і напрямки скотарства, на яких спеціалізуються країни помірного поясу. Частина з них характерна і для субтропічного поясу. У тропічному, субекваторіальному і екваторіальному поясах серед зернових найбільше значення має рис. Серед технічних – бавовна, цукрова тростина, олійна та кокосова пальми, гевея, тонізуючі культури. У скотарстві зональність проявляється менш чітко. Головне. Основна роль у рослинництві належить зерновим культурам. Найбільші врожаї зернових збирають у Китаї, С Ш А, Індії, Росії, Франції, Україні. Серед технічних культур найбільше значення мають волокнисті, олійні, цукроносні. У структурі тваринництва світу переважають скотарство, свинарство, вівчарство і птахівництво. Майже все молоко і третину м'яса дає скотарство. Найбільші поголів'я великої рогатої худоби в Індії, Бразилії, Китаї, С Ш А.